Історія для душі про жінку, яка залишилася біля Хреста. У натовпі серед людей, які йшли за Ісусом, була жінка, ім'я якої відоме вже понад 2000 років – Марія Магдалина. Про неї сперечаються богослови, історики, митці. Одні кажуть, що вона блудниця, прощена Ісусом. Інші вбачають у ній Марію з Віфанії, сестру Лазаря. Але серед усіх цих версій є те, що не підлягає жодному сумніву. Вона була поруч з Ісусом тоді, коли майже всі інші втекли. Марія була зцілена Ісусом, і після цього її життя стало свідченням глибокої любові. Вона не просто слідувала за ним, як за учителем. Вона пізнала в ньому Господа, того, хто повернув їй гідність і душевний мир. Вона не шукала слави, не ставила запитань, не вимагала доказів. Вона просто була завжди поруч. Коли Ісуса схопили, судили, били і вели на Голгофу, учні розбіглись. А вона залишилась. Стояла під хрестом із Божою Матір'ю. Плакала, дивилась, як його тіло стікає кров'ю, а світ мовчить. У цю мить темрява огорнула небо, та Марія не відійшла. Її серце розривалося, але вона залишилася вірною. На третій день, на світанку вона прийшла до гробу, несучи пахощі. Камінь був відвалений, порожнеча, біль, сльози, але саме тоді воскреслий Господь назвав її на ім'я Марії. І вона пізнала його. Саме їй одній з перших явився воскреслий Христос. Не апостолам, учням, а жінці, яка не боялась страждати поруч із ним. Вона принесла звістку про Воскресіння, коли світ ще не повірив у чудо. Вона зустріла його, живого, і побігла, щоби сказати «Я бачила Господа». Ці слова стали початком її місії. Після Вознесіння Христа Марія залишилася з апостолами та Пресвятою Богородицею в Єрусалимі. Але її серце не могло мовчати. Вона, палаючи любов'ю до Господа, покинула рідний край і вирушила проповідувати до Риму. І куди б вона не пішла в Італії, у містах і селах, вона повторювала просту, але вічну істину «Я бачила Господа». І цим свідченням вона навертала серця.
Існує легенда, що навіть до імператора Тиберія вона прийшла і розповідала про життя, страждання, смерть і воскресіння Ісуса. Імператор, засумнівавшись, вимагав доказів. Тоді Марія взяла біле яйце, простягнула йому і сказала: «Христос воскрес!» І в ту мить яйце стало яскраво червоним. Цей образ, цей жест – символ віри у Воскресіння, і саме це бере початок традиції дарувати великодні яйця. Історія Марії Магдалини – це історія кожного з нас, хто відчуває біль, стикався з соромом, помилками, втратами, але водночас це історія надії. Бо якщо залишитися з Ісусом навіть у найтемніші години, світло Воскресіння неодмінно засяє. Нехай ця історія нагадує, вірність Богові – це вибір, що веде до справжнього життя, навіть тоді, коли навколо Голгофа ми знаємо, Воскресіння буде.